Раніше Олександр Батьковець вирощував гречку та інші традиційні культури, а віднедавна вирішив зайнятися садівництвом. Підприємець засадив двадцять п'ять гектарів саджанцями фундука. Розповідає, що раніше ця земля була малородючою, тож довелося довго її розрівнювати та розчищати.
Фундук – це культура, яка двадцять відсотків тільки задовольняє попит нашої держави, остальне закуповується. Вивчали досвід закарпатських товаришів, де вони займаються вже років п'ять і більше. І вирішили вирощувати. Взяли землю в оренду, два роки ми її підготовлювали.
Саджанці підприємець закупив на Закарпатті. Розповідає, що це італійські сорти.
Це є промисловий сорт, який зимостійкий, витримує до тридцяти градусів морозу. І вологостійкий. Висадку ми почали в кінці березня і на протязі квітня ми її закінчили. Тут висаджено шістнадцять тисяч триста тридцять чотири саджанці.
Олександр Батьковець каже, що посадити сад йому вдалося завдяки державній програмі. Він виграв грант на понад шість мільйонів гривень і вже найняв десяток працівників. А у майбутньому, коли фундук почне плодоносити, планує закупити ще й обладнання для переробки горіхів.
У нас дотепер були, був такий аграрний бізнес, який приносив тільки поля, тобто пшениця, соя, жито, гречка, інші такі культури, які сіяли. Вирощування садів – це насправді дуже добре для наших громад, таке фермерство, оскільки на таких речах, на таких садах має працювати трохи більше людей, ніж в звичайному полі, а це наші податки, це наші робочі місця.
За грантовою програмою «Свій сад» на Львівщині найбільше охочих вирощувати, крім фундука, також і лохину, говорить директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман.
Якщо ви взагалі не маєте ніякого досвіду у вигляді податків і зборів. десять заявок вже є погоджено, сім з них вже є профінансовано. Якщо дивитися в масштабах України, то Львівська область знаходиться на четвертому місці за обсягом фінансування, за кількістю поданих заявок, за площами нових насаджень, які будуть висаджені в межах цієї програми.
За словами Тетяни Гетьман, підприємці, які отримали гранти, протягом п'яти років мають повернути державі п'ятдесят відсотків від суми у вигляді податків і зборів. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.